Всім доброго ранку, друзі, та гарного всім дня. Сонечка вам в душі, незважаючи на погоду. Ранок, як завжди, світла нема. У мене сніданок, такі бутерброди. Звичайні, з домашнім паштетом і кава. Трішки мої висипи вже проходять, але отьок ще маю отут під очима. Ну, йде на поправку. Це, і це вже є добре. Руки, звісно, трошки. Бувають, руки взагалі сильно мене обсипає, а це зовсім трішки. Нічого. Мені пишуть: "Люда, перестаньте рано пити каву, трішки сядьте на дієту". Друзі, я розумію, я вам дякую за турботу. Я розумію, що це ж не со зла пишуть, це з добрими побажаннями. Дякую. Каву п'ю один раз в день рано. Друзі, не п'ю каву, я ж п'ю деколи заспокійливі. Не п'ю каву, я хочу спати. Ні діла, ні роботи. Взимку я каву п'ю практично один раз, оце ранком, все. Да? Є виключення, що буває там два рази. Наприклад, як вчора. Заїхали з Настею <laughs> і випили ще кави. Ну, це теж було, було зранку, було в першій половині дня. Щодо дієти. Я все життя стараюсь худнути. Худну, худну, худно набираю, на весну худну, на взимку набираю. Знаєте, це рік нема бажання ніякого. Ні худнути. Ото каже, носок можеш вдіти, взутися можеш. Та й слава Богу. Не можу, не можу. Нема того бажання в мене худнути.
Але отак зробила два бутерброда з домашнім смачним паштетом. <laughs> Зараз вип'ю каву, <laughs> з'їм і піду працювати. Так що, друзі, хочу дуже пилку вже свою випробувати. Але на дворі ще не була, не знаю, яка там погода. Можливо, сьогодні. Не знаю. Будемо бачити. По відео будемо бачити, що я сьогодні буду робити. Знаєте, каву я п'ю без цукру. Вже дуже-дуже давно. Взагалі, чай, каву я п'ю без цукру. А то, що там, бачите, сніданки жарені. Ну, це може бути все, що і сніданки жарені. Я можу зварити каші. І цілий день до вечора я вже буду їсти просто кашу. А можу пожарити котлет, да? І можу <laughs> їсти просто котлети з хлібом, все. Ну, так як сама. Так що, друзі, їмо такий час, як хочемо і що хочемо. Покажу ж, друзі, що я вже нав'язала. Зв'язала я п'ять ковриків. Вчора не в'язала взагалі. Такий, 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 такий і такий. Ще начато три. <laughs> А що начато? Тому що вломала крючок. Оці коврики в'язала тонким крючком. Вони такі плотні, знаєте, такі плотні, не деркаві. І вломала. Отаким крючком в'язала. І гляньте. Опа! І не купила. Вчора зайшла в Аврору. Таких крючків не було одиноких. Були тільки в наборі. В наборі там їх було чи п'ять, чи скільки штук. сто гривень, знаєте, зажала гроші. Не купила. Мені треба один. Тепер, це в мене таких ще два начато, але тепер почала отакий в'язати, грубенький, таким із палочки суші. Мені сестри чоловік зробив такий крючочок. І почала в'язати отакий грубенький. І, як бачите, такий диркатенький. От такі справи, отака, такий мій результат моєї роботи. Але хочу дов'язати це, що почала. Якщо куплять мені, звісно, крючок. Настя обіцяла, що сьогодні купить в другій Аврорі.
А якщо ні, треба шукати десь в іншому місці. Знаєте, поговорила з вами, взяла крючок в руки і нагадала, є в мене клей такий. Ну, можна спробувати, да? Ну, чого ні? Звісно, можна. Я не впевнена, що воно знов не розійдеться. Але, можливо, якою ізолентою змотаю легенько. Ой, темно, світла нема. О. Так, мабуть, треба потримати. Белусі сніданок. Як завжди, кури снідають. А там Белуся смаколик. Джексон, а ти коли й куди сюди пробіг? Коли це ти туди втік? Га? Ти ж вчора був на подвір'ї нібито. Я не розумію, ну сестра ще заходила вчора. Мене це він тоді попід ноги де чмихнув. Гляньте, гляньте, що творить, гляньте. Ама, ама. А ну тихенько. Радуюся, радуюся, радуюся. Ну, взяла пилку. Є тут у мене два таких патичка відрізати. Ну що ж, зараз буду пробувати. Друзі, обрізати обрізала, але вам не можу показати, бо нема кому телефон тримати. Треба десь в другому місці вам показати. Є в мене така геляка від яблуні відламалась, коли було обледеніння. Думаю, що я тут вам зможу щось показати. Одіну рукавиці, бо холодно. Відходить, знаєте, відходить батарея. І щось я не бачу, щоб масло поступало на цеп. Тут мені казали, так тут цією піпкою, яка треба підкачувати. Не бачу, щоб масло попадало. Звісно, я мало врізала, але відскакує батарея.
Так і не бачу масла. Цепок трішки, мабуть, треба підтягнути. Ні, відпускаю. Поки, поки навчуся, я вам скажу. Поки навчуся, <laughs> ще ж треба підтримувати чимось. Цю таку гілячку. Так. І цеп розходиться. Що таке? Розтягується цеп. В общем, йду до хати, треба розкрутити. Першим ділом знімаю батарею, щоб случайно я ніде не нажала. Починаю розбирати, що робити. Треба ж дойти до істини, що й чого. Щось десь, мабуть, не так. Я ж відчуваю, щось не так. І цеп чомусь. Можливо, я десь там його погано начепила. Побачимо. Гляньте, ну тут все ніби правильно сидить. Верхня сторона гарно, а нижня, ну, ніби ж і тою стороною це чіпила. Світла, друзі, нема. Я в'язала, в хаті палила, пилку настраювала, але з пилкою треба їхати все рівно до сестри чоловіка. Що то там не то. Щось десь якась у мене є недороботка, мабуть. Щось не допрацьовую. Але витягнула всі свої кульочки чи торбинки з насіннями і вирішила зробити таку невеличку ревізію. І тут находжу, мені Валя була, пересилала дві таких маленьких кімнатних помідорки. Я з них зібрала насіння. Та й думаю, а ну, ну, Люда, попробуй вже їх посадити. Це вже ж нормально, тим більше вони маленькі кімнатні. Є в мене з мого експерименту Одна єдина хризантемка, але гляньте вже, яка гарна. От я біля цієї хризантемки зараз тикну чотири-п'ять насінинок помідорки. А потім, може, більше, як чотири-п'ять. Зійде, зійде. Друзі, не зійде, не зійде. Куплю потім. О. Це ж такі невеличкі, я розумію, які вони мають бути. Та й будемо бачити. Тому що це вже ж було осінь. Вони в неї теж росли на підвіконні. Могли б і не дозріти. Отак, не жалію. Не п'ять і не чотири. Тут, мабуть, вже добрий десяток кинула. О. Все, полию водичкою. Так що це в мене був експеримент, а тепер уже буде сюрприз. <laughs> Тому що я ж не знаю, яким воно зацвете. Значить, експеримент переходить у сюрприз. Так що зараз я з насіннячком всім розберуся. Тому що буває, попадаєш в насінньовий магазин і думаєш, і це треба, і це треба. А не пам'ятаєш, що воно в тебе ще залишилося, наприклад, з того року. Так що, друзі, всім бажаю гарного вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Дякую всім, щиро дякую вам, друзі, за підтримку. Таку теплу, добру, щиру підтримку.